Друзі, всім привіт! Рада вас бачити! Сьогодні завітала в магазин «Аврора», щоб подивитися цікаві новинки, посуд, кухонне приладдя. Буде багато всього корисного та цікавого. Приємного перегляду! Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Фарфоровий посуд, вишня, чашка, плюс блюдце. Дуже великий асортимент. Зараз покажу вам поближче, як воно виглядає. Цей набір. Ціна 199 гривень. Ось так вони виглядають. Дуже гарно. Мені подобається дуже. І подарувати можна комусь на свято. Ще така новинка, гарні чашечки приїхали. Мені дуже подобається такий великий об'єм, гарні квіти з написами. Об'єм 340 мл. Ціна 55 гривень за одну штучку. Але мені здається, в наборі вони дуже гарно будуть виглядати, тому треба брати дві штуки. Форма для льоду силіконова, бджолині стільники. Ціна 64 гривні. Вони є в двох кольорах: зелені і такий фіолетовий колір. Така сушка для столових приборів. Синій колір, пластикова, по 88 гривень. Теж я раніше не бачила, новинка. Набір підставок під гаряче бамбукові. 4 штуки в наборі. Так вони виглядають. Ціна за такий набір 69 гривень. Така ємність для сипучих. Париж. Неймовірний просто колір. Ціна 49 гривень. Дуже гарні. Можливо, привезуть більшого розміру, і тоді я обов'язково собі візьму. Можливо, ще й акція буде. Ваза скляна фігурна в асортименті. Тут багато квітів поміститься. 169 гривень. Ваза поменше така, ну, можливо, для сухоцвіту. Ціна 59. Для квітів фарфорова з отвором 179 гривень.
Такий келих для пива. Я чекаю чогось доброго, світлого, нефільтрованого. Зранку пиво не шкідливе. Такі прикольні написи по 119 гривень. Пів літра в тубусі. Набір кубиків для льоду. Багаторазові в колбі 20 штук. Ціна 59. Такі форми для випікання печива силіконові 25 на 9 см. Ціна 39 гривень. Ведмедик такий силіконовий 34 гривні. Форми для цукерок 10 штук 39 гривень. Ще такий гарний набір можна скласти. Але ціна по 119 за штуку. Ну, досить якісне. Все зроблено деревом, тут пластик, ополоник такий гарний і ложка для спагетті, лопатка кухонна з отвором і нейлон. Колір, до речі, дуже гарний горіх. Така ще ложка і шумівка. Все в одному дизайні. І за одну штуку треба буде віддати 119 гривень. Трохи подешевше коштує такий набір. Це лопатка, ополоник і шумівка. Шумівка і лопатка по 88, ополовник 77. Ще в тому ж дизайні, що і ємність для сипучих, привезли з новинок пляшка для олії скляна на 330 мл. Колір мені цей дуже подобається, дуже вдалий. Ціна 59 гривень, бюджетно. Друзі, спитала я у продавця-консультанта, мені сказали, що є на 1 літр, тому що тепер можу взяти, наприклад, оцю баночку і цю, і оцю пляшечку. Буде в мене такий гарний набір вдома. Зараз ціну подивлюся ще. 64 гривні. Нормальна ціна. Ще з новинок такий ланчбокс, виделка, ложка і два контейнера, один поменше, другий побільше. На 1 літр 100 мл. Є різні кольори, зараз покажу. І ціна 129 гривень. Ще є такий в зеленому кольорі, в чорному І бачу білий колір. Кашпо декоративне фарфорове, сумочка, чорний гарний колір. Ціна 59 гривень за одну штуку. Аромадифузор з паличками, такі гарні новинки. Апельсин або лохина 139 гривень за 50 мл. Такий ще є варіант по 199 гривень. Green Forest. Це щось таке, напевно, новорічне, мені здається. Ще з новинок такий плед. Бавовна в асортименті 140 на 200 сантиметрів. В трьох різних кольорах. Лампа настільна LED на батарейки з ручкою по 149 гривень. І покажу вам трохи вазонів. Такі по 99 гривень, такий більшого розміру. Чорний по 119, білий ротанг 88 гривень, такий ф'южн 16 на 14 см по 88 гривень. Такі великі пластикові, оливковий колір 24 на 22 по 119 гривень. І ємність для виробів, для розсади, я так зрозуміла, чи для чого це, по 39 гривень меншого розміру і по 69 гривень такий побільше. Розміри можете бачити різницю. Піддон для розсади 16 на 37 см, сірий, 23 гривні. Горшик для квітів з підставкою 64 гривні. І такий 88. Ще мене просили показати ціни на насіння різні. Тут багато різних варіантів. І по 9 гривень, по 12 петрушка, салат по 19, м'ята по 9.
По 27 гривень склянка висока на 350 мл. Кольорова для коктейлю 88 гривень. Такі гарні бокали для вина. В асортименті тут є і сині, і зелені, рожеві по 179 гривень. Для шампанського 39. Такий гарний стакан скляний кольоровий по 49 гривень. Кварц синій по 44 гривні. Набір посуду для пікніка 169 гривень. Тут вже все є. І ложки, виделки, стакани 4 штуки, тарілка глибока, плоска і дошка. За цей набір 169 гривень в двох кольорах: зелений і жовтий. Віяло по 15 гривень, ціна знижена. Сковорідка зараз за ціною 499 гривень. Це 28 см, 26 см 449, 399 24 см в діаметрі. Крауф фірма. До речі, Крауф фірма непогана. Кришка універсальна по 249 і 229, в залежності від розміру 24 або 26 см, 30 см 139 гривень. Ківш металевий без кришки. Ціна 127 гривень. Ну, такий досить легенький. Не знаю, як він по якості. Ну і ціна, звісно, 127 гривень. Цей 349 гривень. Цей такий вже важкий і він йде з кришкою. Ардесто. І сковорідка алюмінієва без кришки 14 см для яєчні 99 гривень. Набір інструментів для приготування на грилі 5 штук 399. Тут лопатка, щипці, ніж, пензлик. В такому наборі все запаяно на блістері. І ще по 64 гривні покажу вам такі гарні чашки з різними прикольними написами. Солодке життя фігуру не псує. Або такий не чекай, чуди сам чуда. Прикольно. По 64 гривні. І по 69 ще така гарна чашечка.
В асортименті тут 250 мл. Ще з новинок такі вакуумні пакети гофровані. Підходять для всіх видів побутових вакууматорів 20 штук. І скільки ж коштує цей набір? 77 гривень.